Усім привіт, з вами Timyrlego, і в цьому відео я збудую величезного сніговика у Майнкрафті. Ви ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, підписуйтесь на мої інші канали, пишіть коментарі та підписуйтеся на мій телеграм-канал. А ми переходимо до відосу. Я вже приєднався до світу. Це світ, в якому я будував будівлю з допомогою книжки від Майнкрафту. Якщо хтось не бачив це відео, рекомендую вам переглянути, можете зайти через мій канал, або я залишу посилання під цим відео. Мені потрібно розвинутися в цьому світі, і сама головна ціль – це збудувати величезного сніговика. Так, зараз пройшла вже ніч, і можна починати. Так як у мене ще немає геть нічого залізного, то лише ножниці, то можна зараз трохи поздобувати залізо. Потрібно ще обдумати, де я буду будувати величезного сніговика. Снігу в мене вистачає. Але потрібно вибрати більш рівну місцевість. І можна буде починати робити мої завдання. Але для початку я крафчу собі кам'яне кайло і трошки покопаюся в шахті, то, можливо, знайду щось потрібне. У мене є не дуже добра новина. Я тільки що копався і упав у шахту. Я зараз зрозумів, що це за печера. Вона недалеко від мене, і через неї можна ось тут вийти. Або зайти. Отож я тільки що туди стрибнув і побачив, що там є вихід. Тому можна буде зараз назбирати багато факелів і туди сходити поздобувати всяких корисних копалин. Так, я йду в цю печеру. Зараз добуду трохи вугілля, яке починається на початку цієї печери. В печеру, але це дуже, дуже ризиковано, бо тут дуже багато монстрів. Але трішки освітити потрібно, щоб вони менше спавнились тут. Ще в мене нічого немає сильної зброї або якихось предметів, тому дуже важко з ним битися. Але якщо я зараз постараюсь більше освітити там і здобути трохи заліза, зробити собі обладунки, тому все вийде. Стрибаємо. Біжу, біжу, біжу. Їхня перевага в тому, що їх дуже багато. Тому вони мене і перемагають. Ось і залізо є. Не йдуть? Так.
Так, кріпер підірвав зомбі, але ще один є. Так, готово. Тепер можна здобувати. А ні, знову кріпер. Я його добив. Тепер можна здобувати. Так, я трохи ще освітив територію, здобув те залізо, то зараз знайшов іще одну частину. Зараз у мене вже є чотирнадцять заліза, це вже чимало. Але потрібно побільше. Десь хоча б двадцять-тридцять буде добре. Тому зараз більш поосвітлюю і знайду. Так, я здобув трішки заліза, освітив печеру і в мене тепер двадцять три заліза. Його потрібно переплавити. А потім я собі змайструю якісь інструменти, обладунки, і ми почнемо роздобувати всякі предмети, блоки, сніг, щоб зробити величезного сніговика. Я вже забрав залізо, скрафтив собі нагрудника та поножі. Зараз скрафчу, мабуть, ще залізний меч. І так як я буду зараз розчищати сніг, мені можна скрафтити багато лопат залізних. Тому що кам'яних у мене вистачить не менше часу. І зато залізні будуть краще копати. Усі потрібні ресурси я скрафтив та взяв з собою, тому можна йти здобувати матеріали. Як для початку нам потрібен сніг та земля. Землю заповнити всередині, тому що так там нічого не видно. А сніг, щоб був сніговик. Тому зараз почну здобувати. Тільки я виберу більш якесь місце, там де можна буде все розчистити, а потім там і збудувати сніговика. Я тільки що ішов здобувати далі сніг, упав туди. Потім бачу, що тут є будинок. Також його можна здобути. Дивлюся, а в супернижній печері є будинок селянина. Мені цікаво, чи хтось там живе. І, можливо, там є скриня із предметами. Цікаво стало. Пізніше, мабуть, переглянемо, а поки що буду здобувати сніг.
Навіщо ти ламаєш мій будинок? А ви поставили вподобайку під це відео?
Я трішки в шоці. Перше, тут два будинки, а не один. Але ще тут є селянин. Ось він. Зараз глянемо, що в будинках. Тут нічого. А тут є скриня. О, картопля і сніжки. Я вже піднявся, і перше, що потрібно зробити, це перекрафтити усі сніжки, що в мене є, на сніг. Я перекрафтив всі сніжки у блоки сніга, і в мене в сумі вийшло вісім стаків сніга та п'ятдесят. Тому можна вирушати робити великого сніговика. Територія в мене вже є, можна її буде ще трішки збільшити, підправити. І можна буде починати. Платформа буде зроблена сім на сім блоків. Зараз буду робити догори. А потім усе візьму по боках, оброблю снігом. Потім зроблю іще дві кулі і прикрашу нашого сніговика. Я зараз вже обробив весь цей куб землею, і потім по цих контурах я буду зараз обкладати сніг, щоб зробити першу кулю. І потім буду також робити менші кулі, щоб зробити сніговика. Поки що одну із сторін обкладемо, а потім я сам їх всі обкладу і вам покажу. Всі частини першої кулі я вже обклав снігом, і в мене ось так вийшло. Я зробив другу кулю із землі, а тепер можна її буде обробляти зараз снігом. Беремо і оброблюємо.
Я зробив уже другу кулю. Ось так вона виглядає. Зараз відійдемо здалека. І ось так вона виглядає. І тепер потрібно буде зробити третю кулю і додати всякі прикраси та деталі сніговику. Останню частину верхушку я зробив, я її вирішив робити без допомоги землі, тому що тут і так багато предметів, блоків, матеріалу, нічого такого не потрібно. Тепер потрібно зараз взяти матеріали для рук, для очей та інших деталей і доробити його. Зараз я біжу до річки, щоб здобути гравій та пісок і ще частинки спрута, щоб зробити бетон чорний та ще, можливо, якийсь, щоб більше додати прикрас до сніговика. Усі потрібні ресурси вже в мене, і зараз я буду крафтити все, що мені потрібно. Для початку нам потрібно зробити барвники. Так, я зараз вже взяв весь цемент і перероблю його на бетон. Зараз здобуваю, потім додаю води, здобуваю. І так, поки не здобуду усі блоки. А потім ми будемо робити деталі для сніговика. Я здобув не усе. Так, зараз викладемо це кайло. Але я думаю, що мені вже вистачить. Тому що в мене двадцять сім помаранчевого, сорок червоних і ще одинадцять чорного.
Для початку, я думаю, зробити очі та гудзики, а потім зробити шарф. А ще я планував зробити йому або якусь шапку, або щось такого, потрібно буде потім продумати. Я вже піднявся. Зараз візьму ще дуб і чорний блок цементу. Точніше, це вже бетон. Ставимо йому очі. Тут і тут. Додаємо морквинку. Трішки проходимось далі. Потім потрібно ось тако. Але якось мені здається сильно довго. Тоді трошки зменшу. І десь буде так. Над шарфом пізніше задумаюсь, бо тому що то буде трішки важко. А зараз додам руки. Руки будуть десь, десь потрібно, мабуть, на цій висоті. Потім вони будуть знижуватись. Ось так. Додав сніговику руки, і тепер можна починати робити йому шарф. Я зараз переробив голову, щоб поставити сюди та додати шарф. Тепер залишиться зробити лише йому капелюх. Ось такий вигляд вже має мій сніговик. Тепер залишиться додати зараз капелюх та прибрати цю драбину і поставити її десь спереду, щоб можна було залізти і бачити сніговика з вищої висоти. Я зараз додав капелюх своєму сніговику, ламаю ці сходи і зараз їх поставлю спереду, щоб показати сніговика з висоти. Беремо блоки, драбину. І ось тут десь можна збудувати. Ось. Ось такий вигляд має мій сніговик. Капелюх трішки нібито не підходить, а так сніговик, як на мене, дуже гарний. З вами був Тімур Лего, і в цьому відео я збудував величезного сніговика у Майнкрафті. А ви ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм-канал та мої інші канали. І пишіть коментарі під цим відео оцінку цього сніговика по десятибальній шкалі. Тому з Новим роком вас! Зустрінемось у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році.